Чи вистачає тих коштів, що надають допомагаючі організації українцям у Іспанії? Усім привіт! Ви на каналі Алеся у Іспанії. Тут я розповідаю актуальну інформацію стосовно тимчасового захисту для українців у Іспанії. З вас лайк і підписка, і поїхали! На другій фазі програми тимчасового захисту для українців у Іспанії я вже знаходжусь рік, і увесь цей рік я записувала усі витрати, що ми робимо, а нас двоє на програмі. Можу сказати, чи вистачає цих грошей на основні витрати. Я не буду у цьому відео казати про витрати на подорожі, розваги, подарунки і все інше. Ми будемо розглядати тільки основні витрати – це оренда житла, комунальні послуги, їжа, здоров'я, тобто медицина, одяг та, я думаю, що і все. Перше, що ми будемо розглядати, це скільки грошей виділяється на другій фазі. Ось ця сума виділяється на другій фазі програми по кількості осіб у вашій сім'ї. Нам на картку висилають кожного місяця 578 євро на оренду житла і 692 євро на інші якісь витрати. У нас в організації ніяк не перевіряють, куди ми витрачаємо кошти. Все, що ми їм приносимо кожного місяця, це один папірець, один документ з підписом власника житла, що ми йому заплатили ці 578 євро за оренду на наступний місяць. Це все. Куди ми витрачаємо 692 євро, це вже наші справи, у нас ніяких чеків, нічого не питають. Але я чула, що навіть зараз у деяких організаціях, наприклад, у деяких філіалах Червоного Хреста, просять приносити чеки з тими продуктами, куди були витрачені ці кошти, і у цих чеках не повинно бути алкогольної продукції та табачної продукції. Напишіть, будь ласка, у коментарях, хто зараз знаходиться на програмі тимчасового захисту, чи хто був на ній раніше, як перевіряли чи не перевіряли у вас, куди ви витрачаєте ті кошти, що вам надає допомагаюча організація. Перейдемо до другої частини відео, будемо рахувати чужі гроші, тобто наші гроші. Скільки витрат ми зробили у середньому на основні категорії. Оренда житла 578 євро. Знайти за таку суму квартиру можливо, але не у великих містах. Це не Мадрид, не Барселона, навіть не Малага. Тому ми живемо над Малагою у місті Антекера, це невелике містечко, але тут усе є для комфортного життя і ціни на оренду У рази менші, тому що у Малазі за 600 євро ти можеш зняти велику кімнату, квартиру ти вже не знімеш, навіть студія буде коштувати 800-900 євро. А тут у Антекері ми знімаємо трикімнатну квартиру за 600 євро, але вже зараз немає таких цін. Це була ціна рік тому, вже зараз, коли ми вийдемо з програми, коли ми перестанемо жити тут, власник житла буде просити, я думаю, що 700 за це житло та вище. За комунальні послуги у середньому ми віддаємо 104 євро, це світло, вода та газові балони. На їжу у нас виходить у середньому 395 євро, мобільний зв'язок 10 євро одна сім-карта, Vodafone, тариф Prepago S, мені цього достатньо. За домашній інтернет ми сплачуємо власнику квартири 35 євро, громадський транспорт, гігієнічні засоби у нас виходить у місяць десь 12 євро. І це все завдяки тому, що нам на нульовій фазі у хостелі дуже багато всього дали, і пральний порошок, який закінчився тільки ось зараз, через рік, і дезодоранти. Тому така невелика сума. На одяг ми витратили 54 євро, це середнє на місяць, тому що у нас не було ніякого зимового одягу, ми їхали з двома валізами сюди. І на медицину 66 євро, це страховка на дантиста і лікування зубів. Але ці гроші ми також могли і не витратити, тому що допомагаючі організації надають 400 євро на лікування зубів, але це треба було робити терміново, тому такі витрати. У нас виходить 1289 євро у середньому витрачається на якісь основні трати, коли нам виділяють 1270 євро. Тобто прожити на ці гроші можливо. Але якщо вам потрібно щось ще, якісь речі у квартиру докупити, якусь техніку докупити, це вже будуть додаткові витрати, на які потрібно десь заробляти. Тому ми переходимо до третього пункту, як працювати на програмі. Можна працювати неофіційно, але у вас є деякі обов'язки, наприклад, 5 разів на тиждень курси іспанської мови. У який час вони будуть, де саме вони будуть, ви не знаєте. Та також треба буде відвідувати семінари, зустрічі з соціальними робітниками.
Їх небагато, але можуть викликати у будь-який час. І тобто ви не можете сказати, що ваша причина відсутності – це робота, тому що ви працюєте неофіційно. А потрібно, щоб ви працювали офіційно, тоді вже можуть вам сказати: добре, не ходіть на курси, або ось вам інший час, онлайн-курси. Потрібна офіційна причина, чому ви не прийшли на зустріч або не ходите на курси. Це чи робота, чи ви пішли до лікаря, захворіли, і у вас є документ, який стверджує, що саме ви були ось там, а не просто ви пішли гуляти кудись. А якщо ви працюєте у Іспанії офіційно за контрактом, то у вас будуть віднімати вашу заробітну плату від суми допомоги, яку вам надають. А якщо заробітна плата вище за допомогу, то вас знімають з програми. Тобто можна працювати, наприклад, на півставки, і у вас будуть від грошей допомоги віднімати вашу заробітну плату, але у вас буде можливість безкоштовно отримувати курси іспанської мови, якусь допомогу від соціальних робітників. Це такий вихід, як заробити грошей, працюючи офіційно. Це буде плюсом для вас після програми, коли ви захочете знайти житло. Ви можете показати документи, що ви працювали чи працюєте офіційно і не збираєтесь ставати окупасом у чиємусь житлі. Який висновок ми можемо зробити наприкінці цього відео? Тобто можна вижити на ці гроші, які виділяє допомагаюча організація. Але це саме виживання. Тільки на якісь базові житло, харчування, медицина, одяг, все. А щось ще, коли треба докупити, це вже треба йти і працювати. Треба вчити іспанську мову, щоб знайти хорошу роботу тут. Чи одразу заводити нові знайомства і через них шукати якісь виходи на роботу, і шукати у соціальних мережах, у групах, у чатах, яка є робота, хоч невелика, хоч один раз на тиждень, але це хоч якась копієчка, яка капає у вашу кишеню для того, щоб щось докупити для більш комфортного життя та адаптування вашого подальшого у Іспанії, щоб ви були більш самостійними і після закінчення програми у вас було менше труднощів. Дякую вам за перегляд цього відео. Ставте обов'язково лайк і пишіть у коментарях ваші думки стосовно цієї теми у тих странах, окрім Іспанії, де ви жили чи живете зараз, скільки вам надають допомоги грошової, чи надають її, як швидко ви адаптувалися до нового життя, знайшли ви зараз роботу у Іспанії чи у інших странах, як склалося ваше життя зараз у еміграції. Мені буде дуже-дуже цікаво це все прочитати. А у мене на сьогодні все. До зустрічі на каналі Алеся у Іспанії.